Дня, шановні учні нашої школи, дорогі гості, шановні вчителі. Рада вас вітати на нашому святі, яке називається «Слухай своє, своє краще». Метою нашого заходу є вам показати, якою прекрасною є наша українська сучасна пісня. Отож, велике прохання до вас, дорогі діти, не шкодувати своїх рук для аплодисментів. Якщо ви будете знати пісні, пісні, а ви їх будете знати, то обов'язково нам підспівайте, будь ласка.
Заспіваємо разом, заспіваємо щиро, щоб у нашій хаті було щастя з миром.
Але перш ніж ми перейдемо до її величності пісні, пригадаємо, з чого починалася незалежність нашої країни і хто перший заспівав про неї у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році.
Першим у часи незалежності України був Тарас Петриненко. Він у своїй пісні «Україно» вилив усю любов до рідної держави, а сталося це в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році.
Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина, я кладу тобі до ніг. Зашуміли буйні броди, затопило переходи, течія, мов закоханий року, йду до броду до потоку, вже зозулю з того боку, чую я, якщо любиш, кохай, вже зозуля закувала, якщо любиш, кохай, не чекай аж до Купала, якщо любиш, кохай, хай весна в душі прибуде, якщо любиш, кохай, і весни навік не буде, не буде.
Гурт «Хвилю тримай». Перші витоки гурту були розпочаті зі співпраці двох друзів-музикантів Лева Ларія та Петра Квича Хоттаба.
Зима прийде і білим снігом землю покриє, мороз щось намалює на твоєму вікні. Прийде весна і теплий вітер знову повіє, мій човен понесе тебе в далекі краї. Гей, гай, хвилю тримай, гей, гай, пливи, не питай, гей, гай, пливи, не питай, гей, гай, хвилю тримай.
Сині світу цього не зразу Ми стали, не зразу досягнули заможності і слави, чи низько опуститись, чи високо піднятись, від тебе все залежить, не треба лиш боятись, не бійся жити, не бійся вмерти, не бійся бути міцним і впертим, не бійся шляхом своїм іти. Мільйони є людей, але один лиш ти. Так у світі повелося, я люблю її волосся, я люблю її тонкі вуста. Та невдовзі прийде осінь, ми усі розбіжимося по русифікованих містах. Лиш вона, лиш вона сидітиме сумна, буде пити, не п'яніти від дешевого вина. Моя дівчинко печальна, моя доле золота, я продовжую кричати, ніч безмежна і пуста.
Я казав, що без тебе помру. Я казав, що кохання навічно в мені залишилось. Та як бачиш, я досі живу, навіть серце кохати втомилось.
Лиш вона, лиш вона сидітиме сумна, буде пити, не п'яніти від дешевого вина. Моя дівчинко печальна, моя доле золота, я продовжую кричати, ніч безмежна і пуста.
Україна – це тихі води і ясні зорі, земні сади, білі хати, лани золотої пшениці, медові та молочні ріки.
Україна – розкішний вінок із рути і барвінку, вишневий сад, туман над яром і десь далеко за гаєм переливи дівочих голосів.
Україна – край гарячої любові до волі, до свого народу, до своєї землі.
Все це збереглося в пісні, яка передається нам з покоління до поколінь.
Хто ти? Чого плачеш? Запитав Бог.
Я Україна. Я плачу, бо стогне моя земля від пролитої крові і пожеж.
Вороги знущаються з моїх дітей, удів і сиріт. У своїй хаті немає правди і волі.
Чого ж ти не підійшла до мене раніше? Я всі таланти вже роздав. Як завадити твоєму горю? Є у мене неоцінений дар, який уславить тебе на весь світ. Це пісня.
Взяла, взяла дівчина Україна дарунок, притиснула міцно до серця, поклонилася Всевишньому і понесла пісню в народ. З тих самих пір співають люди пісню, лікують нею серця, просвітлюють уми, чарують душу.
Місяць по небу ходить, пісню свою заводить, зорі за ним співають голосні. Місяць мене питає, знаю я чи не знаю, як ти мене кохаєш у вісні. Я кажу ні, не знаю я, не знаю. Доля моя, кохаю я, кохаю.
Серед плеяди українських авторів і виконавців одне із почесних місць належить Андрію Кузьменку Скрябіну.
другого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року лідер гурту загинув в автокатастрофі поблизу села Лозуватка Криворізького району Дніпровської області. Поховали Андрія п'ятого лютого на Брюховицькому цвинтарі поблизу Львова. двадцятого травня в Києві відбувся концерт-триб'ют, присвячений пам'яті Кузьми. Послухати концерт і вшанувати пам'ять кумира прийшло більше десяти тисяч чоловік. Палац спорту, в якому відбувався концерт, був переповненим. Пісні групи разом з музикантами Скрябіна виконали відомі представники шоу-бізнесу України. На місці загибелі Кузьменка встановлено пам'ятний знак.
Кузьма був співаком, який не лише співав про прекрасне. Він намагався у своїх піснях привернути увагу громадськості до подій, які творились в Україні.
Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда, не вміти бути ним. Не сміхайся, то твоя земля, не сміхайся, то Україна, добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Не сміхайся, то твоя земля, не сміхайся, то Україна, добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним. Ти знову був Струйові німецькі шуси. Твої вуха давно вже звикли до чужої музики. На твоїх губах застигла гримаса болю. Чому я тут ще? Я хочу давно на волю. Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда не вміти бути ним. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином.
Сьогодні ми є творцями свого майбутнього і сьогодні пишемо сторінки своєї історії, а писати їх треба так, щоб нащадкам не було соромно.
І на світанні сонце й дим, мало хто знає, що ж буде з ним, що буде завтра. В юних думках когось надія, а в когось страх.
І повторяний човен, і воркоче, і гучить, відки взявся, я не знаю, чи прийдеться закінчить. Хвиля радісно плюскоче, та лисиця до човна, мов дитя цікаво шепче, і розпитує вона. Хто ти, човне, що шукаєш, звідки і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що пробув, чого ще ждеш? Вік мій вічний, тож не знаю, хвиля носить, буря реве, скали грозять, нарять, просять собі береги мене.
Мене.
Нехай залишаться в старому році сльози, хвороби і біди. Хай подобріють всі люди недобрі, нехай їм стане легше на світі. Нехай малесеньке Боже дитятко зігріє наші змучені душі. Нехай збуваються всі наші мрії, і бідувати ніхто не мусить.
З Новим роком і Рождеством! Я знову повертаюсь додому. З Новим роком і Рождеством! Ялинки вогники кольорові. З Новим роком і Рождеством! Побачимося з вами на свята. З Новим роком і Рождеством! Сніжки бавляться ангелята. Рождество! Ялинки вогники кольорові. З Новим роком і Рождеством! Побачимося з вами на свята. З Новим роком і Рождеством! Сніжки бавляться ангелята.